Вітаю! Гетьманський марафон «Шпаргалка до НМТ». Богдан Хмельницький. Ключові події. Битви під Жовтими Водами, Корсунем, Пилявцями 1648 року. Зборівський договір 1649 року, визнання трьох воєводств, Білоцерківський договір 1651, Переяславська рада та Березневі статті з Московії 1654 року. Питання, тисни на паузу, подумай. А от і відповідь. Питання ти бачиш перед собою полководця-тріумфатора Хотинської битви, засновника Першої Запорозької січі, провідника національно-визвольної війни, керівника антимосковського повстання. Запам'ятай, це провідник національно-визвольної війни Богдан Хмельницький, це пам'ятка монументального мистецтва, архітектор Михайло Микешин. Доба Хмельниччини тривала 1648-1657 роки. Що зробив? Заснував українську козацьку державу Військо Запорозьке, тобто Гетьманщину. Подумай. Відповіді. Питання. Подумай. А ось і відповідь. Питання. Зверни увагу, що проголосили Богдана Хмельницького гетьманом на Микитинській Січі. Запам'ятай. Питання. Подумай. Відповідь. Питання. Тут легко. Я знаю, ти знаєш, ось це відповідь. Питання. Відповідь. Питання. Подумай. Відповідь. Доба руїни. Період розколу Гетьманщини на правобережну та лівобережну. Іван Виговський орієнтувався на Річ Посполиту, підписав Гадяцький договір 1658 року. Україна виступала в ньому як Велике князівство Руське у складі Речі Посполитої. Розбив московське військо під Конотопом. Питання. Подумай. Відповідь. Питання.
Відповідь. Юрій Хмельницький, син Богдана Хмельницького, підписав Переяславські статті, обмежив автономію, підписав Слободищенський трактат. При ньому стався поділ України на два береги. Питання. Тисни на паузу. Відповідь. Павло Тетеря, гетьман правобережжя, був пропольської орієнтації. Іван Брюховецький, гетьман лівобережжя, підписав московські статті 1665 року, які сильно обмежили права України. За це його, зрештою, вбили самі козаки. Питання. Відповідь. Петро Дорошенко. Його називали «сонцем руїни», намагався об'єднати Україну, орієнтувався на союз із Османською імперією, підписав Корсунську угоду 1669 року. Питання. Відповідь. Дем'ян Многогрішний, лівобережний гетьман, підписав Глухівські статті. Питання. Відповідь. Іван Самойлович прийняв Конотопські статті, відомий організацією Великого згону, насильне переселення людей з правобережжя на лівобережжя. Питання. Відповідь. Подумай. Відповідь. Подумай. Натисни на паузу. А ось і відповідь. Мазепа та спроба відродження. Внутрішня політика. Меценат підтримував барокову культуру. Цей період війшов в історію під назвою Мазепинське барокко. Спершу був лояльний до Петра І, підписав Коломацькі статті, але у 1708 році уклав союз зі Швецією заради незалежності України. На жаль, все закінчилося поразкою у Полтавській битві 1709 року. Питання. Подумай. Відповідь. Подумай. Відповідь. Пилип Орлик – гетьман у вигнанні, автор першої конституції 1710 року, яка отримала назву Пакту і Конституції прав і вольностей війська Запорозького. Ліквідація Гетьманщини.
Іван Скоропадський – гетьман під наглядом царського резидента. Після його смерті владу передали першій малоросійській колегії. Павло Полуботок – наказний гетьман. Це означає, що він виконувач обов'язків. Боровся за права козаків, помер у в'язниці в Петербурзі. Данило Апостол відновив гетьманство на короткий термін, провів реформи – судову, земельну, фінансову, видав рішительні пункти. Кирило Розумовський, останній гетьман, намагався модернізувати Україну, запровадив регулярне військо, Катерина II змусила його зректися булави, владу передали другій малоросійській колегії, на чолі якої стояв Рум'янцев. Питання, тисни на паузу, подумай. Відповідь. Досліди. Дякую за увагу.
Okay, let's go.